Який коефіцієнт пропорційності у рівнянні чотири ігрек дорівнює вісім ікс? І я нагадаю, що у нас є ось такий стандартний вигляд рівняння y дорівнює kx. І, власне, це k – це і є коефіцієнт пропорційності. Отже, для того, щоб знайти k, нам треба наше рівняння чотири ігрек дорівнює вісім ікс перетворити у ось такий вигляд. Як ми можемо це зробити? Нам треба позбутися від четвірки. Тобто ми обидві частини рівняння поділимо на чотири. Тоді тут четвірки в нас скоротяться, лишиться просто y, і вісім ділить на чотири – це у нас два. Отже, отримаємо y дорівнює два ікс. І, власне, ця двійка і буде нашим коефіцієнтом пропорційності. Яке рівняння має коефіцієнт пропорційності одна друга? Знову ж таки, у нас вигляд рівняння ось такий має бути. Y дорівнює kx, де k – це наш коефіцієнт пропорційності. І, відповідно, він має бути одна друга. Перевіряємо, що у нас тут є. Варіант А. Y дорівнює одна восьма х. одна восьма – це у нас якраз таки і буде наш коефіцієнт, але одна восьма нам не підходить, оскільки це не одна друга. І, відповідно, нам треба якийсь інший варіант. Відповідно, перший варіант нам не підходить. Варіант номер два. Y дорівнює чотири ікс. Тут коефіцієнт дорівнює чотирьом, і це все ще не одна друга, отже, b нам теж не підходить. Варіант С. шість ігрек дорівнює три ікс. Тут уже не одразу наш вигляд, тобто y дорівнює kx, отже, нам треба зробити так, щоб зліва у нас був лише y. Поділимо обидві частинки на шість, і у нас вийде y дорівнює три шостих х, або якщо скоротити, y дорівнює одна друга х. Якраз таки тут і буде одна друга. Отже, це варіант правильний. І подивимось на d. Знову ж таки, нам треба позбутися того, що біля y, тобто трійки. Ділимо на три, отримуємо y дорівнює дев'ять третіх, тобто три ікс. Отже, тут коефіцієнт пропорційності буде трійка, теж не підходить.